Це ж було вже.
Всіх вітаю! Думки в цьому відеоролику присвячуються одній з нещодавних подій, а саме черговому перемир'ю в секторі Газу. Погодьтесь, коли хтось згадує Близький Схід, в голові одразу спливає образ якогось озброєного конфлікту, дядьок з ІДІЛ та інших чудес тамтешніх реалій. Об'єднує ці всі сутички те, що вони майже ніколи не скінчуються. Ситуація в секторі Газу не виняток, це теж проблемний регіон зі своєю історією, в якій, я сподіваюся, бодай спробувати розібратися. Значить, сучасна історія цього сектору розпочалась на початку ХХ століття. Тоді територія сучасного Ізраїлю була під мандатом Британії, називалась Палестиною та була повністю арабською державою. У 1917-му великобританський уряд підтримав створення єврейського осередку на території Палестини. В ті ж роки євреї почали активне переселення у регіон. Трохи більше 20 років після у серці Європи розпочались досить несприятливі для єврейської общини події. Думаю, не потрібні зайві пояснення. Ютуб не дуже любить слова, пов'язані з тими подіями, тому мушу бути обережним. Єврейська міграція в Палестину посилилась, що викликало незадоволення місцевої арабської общини. Арабські повстання проти британського мандату почались у 1936-му і тривали 3 роки до узгодження так званого британського білого паперу. Документ обмежував переселення євреїв, що тоді допомогло владнати ситуацію. Мирний план ООН у 1947-му пропонував розділити Палестину на дві держави – єврейську і арабську з нейтральним Єрусалимом посередині. Це рішення було категорично не сприйнято арабським населенням. 14 травня 1948-го було проголошено створення держави Ізраїль. Наступного ж дня низка арабських держав, а саме Єгипет, Йорданія, Сирія, Ліван та Ірак, напали на країну. Внаслідок цього Газа опинилась під єгипетським контролем, але Ізраїль продовжив своє існування і так і не був знищеним. Внаслідок шестиденної війни у 1967-му сектор Газа знову опинився в руках Ізраїлю, що було сприйнято палестинцями ніяк інакше, як окупація. 1987-го місцеве населення сформувало Хамас. Того ж року почалась перша хвиля протестів проти ізраїльської окупації, що тривала до 1993-го. Переговори втамували хвилю на 7 років, та внаслідок безрезультатності нове повстання почалось у 2000-му. Тривало це дійство 5 років, і закінчилася ця друга хвиля виведенням ізраїльських військ з сектору Газа. 2007-го Газу блокували Ізраїль та Єгипет з безпекових міркувань, оскільки Хамас повністю захопили регіон. У 2008-2009 році була проведена масштабна операція «Литий свинець» у спробі протидії ракетним обстрілам зі сторони Хамасу. Наступне десятиріччя вже затихло. Дві сторони періодично обстрілювали один одного без результату.
7 жовтня 2023-го почався поки останній виток цього конфлікту. Хамас вбив більше тисячі цивільних та взяв близько 250 заручників. Ця війна тривала до 19 грудня 2025-го. Наразі Ізраїль в черговий раз односторонньо вивів війська. Думаю, не треба бути генієм, щоб зрозуміти, що це далеко не кінець, і через наступні 10, максимум 20 років цикл повториться. На жаль, чи на щастя, так стається з багатьма явищами. Про пияцтво було відомо ще з часів давнього Єгипту. Про корупцію сперечались ще за часів Римської імперії. А війни велись ще задовго до того, як люди навчились писати. Всі ці негативні явища лежать глибоко у людській природі, в наших інстинктах. Наприклад, коли немовля тільки з'являється на світ, вона не вміє ходити. З часом малюк повзає та тільки потім стає на ноги. Цю аналогію можна екстраполювати на доросле життя, коли, наприклад, людина відкриває свій перший бізнес, вчиться водити автівку і так далі. Помилки є природніми та не є негативним явищем, якщо вчитись на них і більше не повторювати. На жаль, на практиці це стається нечасто. Світова спільнота досі наступає на ті ж граблі, пропонуючи, наприклад, задобрювати Путіна українськими територіями, абсолютно ігноруючи історичні передумови Другої світової, де пану Ахі з барського плеча дали Чехословаччину, тим самим забезпечивши йому виробничий плацдарм для подальших завоювань. З описаного вище випливає ще один висновок. Тимчасове вирішення проблеми без розв'язання її кореню безглузде. Погодьтесь, лікувати лихоманку крижаними ваннами звучить абсурдно. Зі світовими явищами подібна ситуація. Іноді тимчасові рішення стають остаточними, що приводить до повтору або до погіршення ситуації. З відомих випадків описана вище Газа, яку Ізраїль успішно захоплював, але так і не зміг завоювати серця і голови місцевого населення. Україна, що розвалила не одну імперію і, сподіваюсь, продовжить. Фондовий ринок, що з грохотом падав у 1929, 1987, 2008 та 2020. Епідемії, остання з яких відгриміла, здавалось би, зовсім нещодавно. Я можу описати ще з декілька сотень подібних явищ, але, боюсь, мені не вистачить життя. Тому нам з вами лишається лише спостерігати, вчитись, уникати помилок, готуватись до найгіршого і сподіватись на найкраще. Дякую за перегляд. Буду вдячний за підписку, також переходьте за посиланням в описі та шапці каналу за додатковими матеріалами. До нових зустрічей!